DOGODA – це проект про плетіння килимків із ганчір'я. І в нашому випадку такі килимки плетуть літні люди, люди з особливими потребами.
Екосоціальна ініціатива базується на трьох принципах: це усвідомлення повторного використання вживаних речей, соціалізація людей похилого віку і людей з інвалідністю та можливість для них отримати фінансову допомогу.
Почався проект у 2015 році, коли ми нашим підопічним в будинку для літніх людей в Перемозі запропонували цей проект для того, щоб трошки розрадити себе, більше соціалізуватися, об'єднуватися на базі свого закладу, робити гарну яскраву справу і трошки підзаробити собі на ті забаганки, які у кожного з тих людей, які тут перебувають, звичайно, також є.
Перший майстер-клас із плетіння килимків відвідали десятеро людей, але дійшов до фіналу та залишився у проєкті лише один – Валерій Стельмах. Він і донині незмінний автор та натхненник соціальної ініціативи.
Валерій – це людина, якій в житті декілька разів не пощастило, можливо, з якихось причин, якими автором він був сам. Можливо, не знайшлося людини поруч, яка би допомогла йому жити нормальним наповненим життям, але він потрапив в цей будинок, будучи ще зовсім молодою людиною, йому зараз 52 роки.
Проходьте, пожалуйста, провідуйте нас.
Валерій мешкає в геріатричному закладі понад 12 років. Чоловік пересувається у кріслі колісному, адже втратив обидві ноги. Каже, тут він знайшов нових друзів і нову родину. Пригадує, як у дитинстві його бабуся ткала на дерев'яному верстаті килимові доріжки на підлогу. Він іще тоді зацікавився цим ремеслом. Килимарство його надихає, тримає на плаву, дає можливість відновитися та відчути життя.
Це в нас перві роботи. Це в нас тут був герб. Герб. Це ось були собачки. Я люблю Україну. Ось.
Майстер гортає портфоліо зі світлинами власних робіт. Коли є матеріал, можна працювати, розповідає чоловік. А коли тканини мало, треба щось вигадувати. Процес плетіння килимків тривалий, та Валерію подобається.
Зараз бабушок поменшало. А отам у нас капличка, де зараз зробили, там були типа бесідки, там старенькі люди собиралися, наші бабулі, так і вони навіть допомагали. Нарізати, а потім ще соєдинять отак. Багато клопоту. Потім вже ж бачите, яка красота виходить.
На виготовлення одного килимка потрібно 4-5 днів і 3 футболки. Все залежить від композиції та візерунка. Чимало часу займає підготовка. За ці роки майстер виготовив понад 1000 крафтових виробів. Матеріалами допомагають благодійники.
Це тут буде і ромашка, це морквинка. А отут будуть метелики.
Валерій старанно плете різнокольорових метеликів і розповідає про російську окупацію, як його та всіх мешканців закладу евакуювали до Білої Церкви. Він і там не сидів без діла, зробив кілька станків для плетіння килимків та продовжував виготовляти ековироби. Чоловік дуже тішиться, коли його килимки купують.
Ми й донатимо із продажу ковриків деяку суму теж уходить туди хлопцям на ЗСУ.
Валерій проводив майстер-клас у місті Українка для слухачів університету третього віку та залюбки розповідав усім охочим, як плести килими на київському благодійному заході «Кураж Базар».
Він талановитий, він яскравий, він відкритий, він щирий. І тому, напевно, це і є причина, чому в цьому проєкті він максимально розкривається.
Він і вночі буває їх плете. Він собі сів, включив там якесь кіно собі, чи по планшету, чи по телевізору він включив, і він собі займається плетінням цих килимків, бо в нього є стимул. Бо там у нього купили, там вже заказали, вже йому і хочеться виконувати цю роботу.
Авторські роботи Валерія Стельмаха є не лише в Україні, а й у Нідерландах, Великій Британії, Сполучених Штатах Америки, Канаді та Італії. Майстер вміло поєднує кольори і намагається додати до кожного виробу певний зміст та цікаву ідею. Яскраві плетені роботи продаються у благодійній крамниці «Ласка», а віднедавна і в магазині на сайті благодійного фонду «Наша перемога». Їх купують для заміських будинків, домашніх улюбленців та на подарунки друзям за кордоном. У килимарстві Валерій вбачає сенс свого буття.
Йому це дає надію на те, що він також впливає на виконання якихось своїх життєвих мрій. І ті всі люди, які, ми сподіваємося, приєднаються до цього проєкту, бо ми плануємо масштабуватися, звичайно, і надати змогу різним майстрам з різних куточків України також брати участь в цьому проєкті, робити те, що вони хочуть, виконувати мрії свої, робити подарунки своїм рідним і відчувати, що вони корисні і самостійні.